Вітаю! В цьому відео я розповім вам про наш новий курс про легалізацію діяльності для професіоналів розвитку особистості. Так вийшло, що наприкінці серпня ми запустили незвичний, можна сказати, нетиповий для нас курс про те, як вести діяльність офіційно. За умови, що більшість знає нашу команду як ігропрактиків, ігротехніків, і ми працюємо з усім, що пов'язано з розробкою, навчанням, впровадженням прикладних ігор, а тут оп, і такий собі курс на грані між юридичним та бухгалтерським. Тому ми вирішили зняти таке відео, в якому роз'яснимо, по-перше, свою позицію, по-друге, трошки більше розкажемо про сам курс. Почнемо з причин, чому ми вирішили підняти це питання, і причин цих декілька. Перше, до нас, за умови того, що ми постійно займаємось навчанням, постійно звертаються з питанням, да, які кведи, яка група, як приймати гроші, що таке за звір П Р О. А, і е, у нас було одне з наших завдань, да, дати людям гідну інформацію. Друге, ми бачимо, з якими проблемами стикаються ті, хто починають оформлюватись, яка є путанина, путанина в інформації. А, і ті, хто нібито повинні допомогти, вони самі плутаються в цих даних. Третє, нема ні одного, або ми не знайшли місця, де е, була б структурована інформація про кведи, про е, форми діяльності професіоналів розвитку особистості і таке інше. А, до, одне з питань, до яких ще нам ставлять, чому я не е, юрист, не, не там, е, бухгалтер, да, про це розповідаю. Тому що у мене, по-перше, є е, двадцятирічний досвід підприємницької діяльності. Да? І в цій діяльності у мене було декілька змін напрямків діяльності. І останні десять років вони полягають саме в галузі розвитку людини або додаткової освіти. А, і там туди ж там консультування, організації подій, конференцій, виставок тощо. А, а з недавнього часу ми ще розширили свою діяльність а, і почали займатися видавничою діяльністю. Так що, як кажуть в Одесі, мені є що сказати з цього приводу. А, і наприкінці, да, розповім про сам курс. Чому є сенс на нього звернути увагу. Перше, ми прибрали все зайве, води, рюшиків немає. Є двадцять-десять хвилин кожен урок, все чітко по полочках. Друге, тільки практичне знання, те, чим користуємось ми, і те, що дозволяє нам стабільно розвивати наш бізнес. Третє, ми пройшли І проаналізували майже всі форми оподаткування. Ми проаналізували максимум необхідних кведів. Ми склали додаткові матеріали в вигляді договорів та корисних посилань. І це все в одному місці за дуже лояльною ціною. Тому є у вас з одного боку можливість, да, скористатися цією нагодою, з іншого боку, насправді є необхідність. Да, тому що якщо ми дивимося в Європу, якщо ми дивимося в офіційну діяльність, да, якщо ми бажаємо, щоб наш сертифікат, наше слово чогось вартувало, да, це все може досягнути тільки людина, фахівець, яка має офіційний статус, як вона працює. Тому посилання з інформації про курс, де можна прочитати програму, де можна роздивитися всі плюшки, які ми надаємо з цією програмою, ви знайдете під цим відео. Читайте, реєструйтесь, ведіть свою діяльність офіційно і да буде нам всім радість. З вами був Галюк Костянтин. До зустрічі. Пока-пока.